Я думаю, что от Зеленского избавятся просто, скажут: "До свидания".
Это уму непостижимо. Вы понимаете, что это значит? Слово Путина, это понимают все. Он привез информацию Трампу.
То, что предлагает Путин и Трамп, это как раз не мир, а война.
В узком составе договорились до таких важных вещей, что решили в широком не обсуждать, за обедом, так сказать, вот так вот не перекидываться фразами.
Из этого э, раздули сенсацию, тут нет ничего необычного.
Ну и чего? Надули. Просто нагло обманули.
Вот что эти слова значат.
Мы прошли, там, там, то, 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 бросили и все. А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Ви прослухали коротко результати зустрічі Путіна з Трампом на Алясці. Ну і, відповідно, до чого всі ці домовленості е, призведуть. Я думаю, що на тому, в принципі, ми могли би і завершувати нашу з вами програму, але ми її тільки розпочинаємо. Тому нам з вами є про що поговорити. Але е, якщо б ви сказали або спитали, то до чого ж призвели ці самі домовленості Путіна і Трампа на Алясці, а от до чого. До того, що тепер українські позиції російські військові намагаються штурмувати з прапором Сполучених Штатів і з тряпкою, яка складається з трьох кольорів, яку ми називаємо традиційно аквафрешем. Ну і тепер вони настільки воодушевились, вдохновились підтримкою від Дональда Фредовича, що готові навіть з прапором Сполучених Штатів кидатися на військових НАТО, які тут на території України традиційно десь дають їм відсіч. Навіть незважаючи на те, що НАТО – це і є Сполучені Штати Америки, тому що навколо Сполучених Штатів Америки те НАТО і будувалося. Тому що НАТО є альянсом багатьох, але ми ж розуміємо, що основний голос або головний акцент зроблений на Сполучених Штатах. Бо якщо США кажуть ні, то відповідно і НАТО каже ні. Якщо Сполучені Штати кажуть так, ми беремо Україну до НАТО, то тоді всі решта теж кажуть так. Ну і ще кілька думок стосовно Аляски.
Я думаю, что главное, что а, президенты договорились. Я не согласен, честно говоря, с коллегой, что Трамп там испортился настроением и обед отменил, потому что Трампу стало плохо. Обед отменили, потому что в узком составе договорились до таких важных вещей, что решили в широком не обсуждать, за обедом, так сказать, вот так вот не перекидываться фразами, а очень ценные, важные договоренности донести до а, реализации. И я в этом плане оптимистичен, но я всегда оптимистичен.
Я так розумію, що обідати не пішли, щоби не забути. Тому що, ну, поки ти їш, ти глух і нєм. А, а якщо почина, починати говорити за е, обідом, то виходить, що тоді можна, знаєте, як, не знаю, вам казали в дитинстві чи не казали, бабуся казала, коли ти їсиш, не можна розмовляти, тому що так ти мозок свій з'їдаєш.
Я так розумію, що в цьому велика проблема, тому що вони побоялися, що таким чином Путін, значить, зараз буде з'їдати домовленості і мозок свій заодно, хоча чого там переживати, його там немає, там тільки суп і був. Ну і тому на обід не пішли. Та і, в принципі, вони не такі голодні були, розумієте, за ті п'ять годин, що вони там сиділи, розмовляли. Ну, хто за п'ять годин проголодається, хто їсти хоче? Ніхто не хоче їсти, плюс це ж зміна, знаєте, часових поясів, тому, можливо, в цей самий час на, ну, неможливо, да, на території Росії була ніч, а хто ночі їсть, понятно, не Путін. Що ще придумати для того, щоб розказати про підсумки зустрічі на Алясці? В принципі, я думаю, цього було би достатньо. Але тут у е, Лаврова спитали також, чого це він такий красивий, нарядний, на ту Аляску приїхав і чому тепер той светрик красивий не носить.
Жалко, что вы сегодня не в свитшоте С С С Р.
Ну, знаете, я считаю, что из этого э, раздули сенсацию, тут нет ничего необычного. Э, много у нас продукции, которая воспроизводит советскую символику, и я не вижу в этом ничего зазорного. Это часть нашей жизни, часть нашей истории, это наша родина, которая теперь вот обрела форму Российской Федерации и окружена бывшими советскими республиками, дружественными нам странами. Конечно, не обходится без различного столкновения интересов, но это жизнь. И я считаю, что э, вот эта мода, если хотите, я видел после э, того, как состоялся саммит в Анкоридже, я видел, как молодые ребята, которые здесь учатся в М Г У, в других университетах, э, демонстрировали эти свитера. И мне кажется, здесь ни о какой имперскости, ни о, ни о каких попытках возрастить, возродить имперское мышление, как некоторые на Западе говорят, речи не идет. Речь идет о том, что есть история, и эту историю нужно хранить, в том числе, если хотите, и с чувством легкого юмора.
А чого ж тоді ви глубже-то не копнули? Чого ви так поверхностно взяли свою історію? То треба було тоді летіти до Анкориджа в лаптях з берести. Це ж теж ваша історія. Чого їх там не наділи? Я перепрошую, косоворотку чого не вдягнули? Це ж теж ваша історія, якщо не про імперськость іде мова. Це про історію. Треба поважати історію Росії. Косовороточку би, какой-нибудь кушак, знаєте, такий пояс такий широкий, яким підперезували ту саму косоворотку, кафтан такий зверху, знаєте, верхній одяг такий, щоб на зразок довгого піджака чи пальта, якусь шубу чи тулуп краще, знаєте, такий, щоб хутряний верх, ну там, для прохолодного Анкориджа. Що там ще можна було? Шапку, ушанку можна було, кокошник не предлагаю. Чого все це не дістали з шафи? Що тільки дістали світшот з написом С С С Р?
Чего глубже-то не копаете? Копайте, там дна нет. Мы проверяли. На території Росії дна нет. Ви кожного разу копаєте нове, нове й нове. Тому копайте глубже. По-перше. По-друге, знову ж таки, як е- м, замітив, помітив і про це сказав е, Ігор Яковенко, е, на світшоті не зрозуміло було, що написано. Це ми здогадалися, що там С С С Р. Але оскільки зверху на світшоті була вдягнута безрукавка, то ми бачили тільки дві букви С С, які були на е, груді Лаврова не наколоти, не набіти, да, але все ж таки видны. Тому, можливо, саме це послання Лавров і віз до Сполучених Штатів Америки, а не рассказ о том, що никакой имперскости в этом нет. Ну, конечно же, нет. Вас просто тішить, наприклад, той факт, що е, Дональд Трамп читає ем, Телеграм Дімки Медведєва, наприклад, і реагує на все, що там написано, на всі ті погрози ядерні, які він там у себе е, в пьяном бреду пише. А так, в принципі, имперскости никакой вообще.
Ни о каком ультиматуме речь не идет. То есть, опять-таки, речь не идет о том, что вот мы сейчас. Этого нет. С другой стороны, можно точно сказать, что даже об экономических санкциях, то есть изменилась тональность, не мы сейчас введем, а мы посмотрим, и если понадобится, будем продолжать оказывать давление.
Е, Там, до речі, і у Путіна тональність змінилася, бо він три хвилини говорив про Україну, про гарантії безпеки для України, а потім е, чотири хвилини розказував про те, що у них з Сполученими Штатами налагоджується економічний зв'язок, і що товарооборот виріс, і навіть були підписані Путіним е, документи за підсумками, що він не проти повернення американських і європейських компаній на російський ринок. А що такое? А где же вот это у нас аналогов нет? Э, у нас самое лучшее, великолепное. Э, краще, ска- що ви нам можете предложить? У нас в России свой чебурнет, свой Рутюб, э, своя фабрика «Большевичка». Нам этого всего не надо. Э, вот этих ваших ипфонов нам не нужно. Де оце все? А то сразу хоп, і документи підписали, що повертайтеся, звісно, чекаємо вас всіх.
Нет фразы а, про boots on the ground, то есть о том, что сапог натовского солдата окажется на Украине. Эта тема, как сказал Рютте, вообще не обсуждалась.
Ну як не обсуждалось? Ну, дивіться, це може бути не сапог натівського солдата, це може бути сапог е- солдата Франції, солдата Німеччини, солдата Чехії, солдата Польщі. Не натівський. Просто солдат е- чи чобіт іншого солдата. А як ви, я перепрошую, три з половиною роки з солдатами НАТО на території України боретесь, якщо, виявляється, їх сапог тут навіть немає? Постоянно якісь неувязочки.
То, что излагал Трамп, очень близко к тому, что было достигнуто во время а, стамбульских встреч еще две тысячи двадцать второго года.
А я перепрошую, а що излагал Трамп? Ну, я розумію, що, можливо, після зустрічі з Зеленським, європейськими лідерами, воно трошечки все підстерлося, але тим не менше. Там було три хвилини спіча. Три. Від Дональда Трампа. Про те, що ця зустріч прекрасна, неймовірно прекрасна зустріч, про те, що е, все пройшло дуже добре, але по деяким питанням вони не досягли компромісу. Е, тому зустріч була дуже теплою, неймовірно прекрасною. Зустріч була е, дуже прекрасна і вже до наступної зустрічі. А що сказав Дональд Трамп? Я не почула нічого, що би сказав Дональд Трамп.
Заметьте, больше никто не говорит о том, что возможно или невозможно ограничение сухопутных войск, ну и всех прочих Украины. Об этом вообще речь не идет. То есть, потому что условия, которые ставили европейцы, были такие: никто не вправе, территория, то все. Об этом больше вообще речи нет. Мало этого, сам Зеленский
Так ви ж це условия выдвигали, тепер, виходить, не видвигаєте. Почав плутатися у власних словах.
настаивал на том, это очень интересная фраза, я не уверен, что многие обратили внимание, что Крым никто не завоевывал. Он тем самым пытался показать, насколько мощная украинская армия, хотя, в общем, счет на табло, смотрите на карту.
А ми посмотрели. Цього року, за даними Deep State, менше одного відсотка захоплених територій українських. Ми все видим. І счет на табло ми теж видим. А те, що президент Зеленський сказав про Крим, що його ніхто не захоплював, ну то правда, тому що е, російська армія не мала спротиву. Тому що вона, як е, останній воришка, залізла через е, квартирку в квартиру, не зізнаючись, що вони там роблять. А потім, коли двері відкрили, виявилося, що вони вже там меблі переставили. І кажуть, тепер ми тут живемо. І документи через підставного нотаріуса на себе переписали. От що зробили російські війська в Криму. Тому що, я нагадаю, вони заходили туди без жодних опізнавальних знаків, і ніхто з них не сказав, звідки вони тут взялися. Всі прийшли контролювати ситуацію, допомагати Криму визначитися. Тому та, війни за Крим не було.
Он даже не понял, что тем самым он полностью согласился с тем, что Крым по доброй воле.
По какой доброй воле? Под дулами автомата. Добрая воля. Чья добрая воля? Що за переписування історії? Мало того, що ви десять років розказували, нас там не було, потім зізналися, що нас там було, а тепер починається розказ про те, що Крим по доброй волі.
Чого ж ви не проводите референдум зараз по доброй воле?
Вернулся к родным берегам. То есть это фраза, которую Зеленскому будут очень жестко вспоминать.
Да. Але перед цим згадають її е, Соловйову раз п'ятнадцять, так щонайменше. А ще цікава фраза теж є. Теж хотілося би е, її нагадати.
Вы эту фразу привели, эту фразу ну, нужно расшифровывать, потому что об этом шла речь на встрече, может быть, даже в автомобиле. Это уму непостижимо. Весь мир в прямом эфире был миллиард человек, смотрел это выступление. А в итоге посмотрели миллиардов пять. И президент одной сверхдержавы говорит президенту другой сверхдержавы: спасибо, что живой. Вы
До речі, я на цю фразу теж звернула увагу. Спасибо, что живой. Путін сказав Трампу: "Спасибо, что живой". І це дійсно на голову не налазить.
понимаете, что это значит? Слово Путина, и это понимают все, никогда не бывает пустым. Он привез информацию Трампу. Дональд, твой договор с Дипстейтом обнулен, ты снова мишень.
Шкода, що Трамп не сказав цю фразу Путіну "Спасибо, що живой". Бо було б непогано, якби договор з Deep State обнулили для Путіна, щоб десь отак от на вихід його з трапа самольота очікував якийсь один український снайпер, бо ми вже встановили кілька рекордів е, потрапляння з великої відстані в мішень. То було би дуже непогано. Але тим не менше, це Путін сказав Дональду Трампу "Спасибо, что живой". І выглядело это очень странно, як і все, що каже Путін. Путін привозить не інформацію. Путін привозить кашу в голові. Надули, обманули е- і все решта. Е- я вам нагадаю, як выглядел Путин, который привез информацию. Вот так выглядел Путин, который привез информацию. Вот так выглядел Путин, который привез информацию. Вот так выглядел Путин, который привез информацию. Просто нагадаю, як виглядає Путін. І вот так выглядит Путин, который привозит информацию. Ну, просто для того, що якщо хтось там на території Росії забув, як виглядить Путін, який возить. Возить з собою чемоданчик. Це все, що Путін з собою возить. І там десь всередині ще в кишенці Конституція Росії лежить. Ну, щоб було чим підтертися на випадок важливих перемовин. Все, це все, що возить з собою Путін. Ну і, до речі, про важні перемовини.
По инициативе президента США состоялся
О, тепер Ушакова посадили за цей телефон, за яким зазвичай е, е, цей уси Піскова дають коментарі. Тепер за цим телефоном сидить Ушаков. Нічого не понятно, но очень интересно.
наш президент тепло поблагодарил американского коллегу за гостеприимство и хорошую организацию встречи в верхах на Аляске и за достигнутый
Очень хорошая встреча была.
Хорошо, що встретили, знаєте. Е, Хорошо, що на стадіоні поселили. Хорошо, що за ширмой, хорошо, що на розкладушках, е, хорошо, що не було що вкрасти і вивезти, е, хорошо, що обідом не накормили, хорошо, що подарок ніякий не дали. Ну, очень хорошо, що. Все очень хорошо, що було організовано.
Президент США, в свою очередь, проинформировал о только что завершившихся в Белом доме переговорах с Владимиром Зеленским и лидерами ряда европейских стран. В ходе дальнейшего телефонного разговора Владимир Путин и Дональд Трамп высказались в поддержку продолжения прямых переговоров между делегациями России и Украины. В этой связи, в частности, обсуждалась идея о том, что следовало бы изучить возможность повышения уровня представителей украинской и российской сторон, то есть тех представителей, которые участвуют, участвуют в упомянутых прямых переговорах.
Ну, тобто Дональд Трамп каже про те, що зустріч має відбутися на двох між Путіним і Зеленським, а Ушаков каже про те, що ми рассмотрим возможность повышения кваліфікації е, тієї групи, яка зазвичай літає до Стамбула. Ну, можливо, каже, вже Мединський вже якби трошечки поістріпався, він вже е, порозказував вам історію. Треба переходити до наступних етапів і до наступних е, розказів о важном. А можливо, тепер вже цілий Ушаков, наприклад, приїде, а не Мединський. Ну і е, тоді вже як почнуться серйозні розмови, не то, що зараз.
Переговорный процесс. Это очень серьезный переговорный процесс, и он будет продолжаться. Результаты этого процесса, вот это, возвращаясь к вашему вопросу, ну. результаты этого процесса могут и, несомненно, не будут удовлетворять существенные части населения, людей и на Украине, и в России. Как говорит тот же Трамп, и Россия, и Украина, если этот процесс выльется в какой-то результат, да, который приведет к завершению конфликта, будет, будет что-то, с чем придется согласиться России, уступки существенные, серьезные, скорее всего, на которые Россия уже частично согласится.
Так, давайте тогда паузу сейчас.
И на Украине. И Украина тоже.
Давайте паузу. Когда говорят про уступки России, давайте паузу сразу возьмем в этом разговоре. Не будемо обмінюватися територіями. Правильно, тому що коли кажуть про обміни територіями, чомусь завжди в цих обмінах території фігурує тільки українська територія, а російських територій там зазвичай ніяких немає чомусь. Не знаю, з якої причини, але чомусь саме так люблять розказувати на території Росії. Ну і, до речі, про те, як часто помиляються на території Росії, теж хотіла би вам нагадати. Значить, июнь две тысячи двадцать четвёртого года.
Думаю, что администрация штатов заставит сегодняшнее руководство Украины принять эти решения, понизить мобилизационный возраст до восемнадцати лет, а потом от Зеленского избавиться просто. Ну, но сначала все это надо сделать, потому что это, это непростая история. Закон надо принять, там, э, совершить определенные шаги. Сейчас у нас вот июнь две тысячи двадцать четвёртого. Вот, чтобы все это сделать, это, мне кажется, это нужен год. Это до, до весны, до начала, как минимум, следующего года его будут терпеть, когда он все сделает, скажут: до свидания. И поменяют, там несколько кандидатов есть, насколько я понимаю.
Э, ну вот, э, получается, июнь две тысячи двадцать четвёртого года. Э, по идее, до июня дві тисячі двадцять п'ятого мали би поміняти президента Зеленського на е, кількох інших кандидатів. Ну, а тепер, получается, в е, серпні дві тисячі двадцять п'ятого
Ну и чего? Надули. Просто нагло обманули.
кажуть е, Путіну: зустрічайся з Зеленським для двостороннього формату, є про що вам поговорити. А чи наважиться на це Путін, або ж як буде вчергове ухилятися від е, пронизливих е, або принизливих слів е, Дональда Трампа? Е, тут вже нам з вами е, місце для дискусій в коментарях. Пишіть їх. Ну а я повернусь до вас вже зовсім незабаром е, до наступного обзора пропаганди. Бережіть себе. Па-па.